В навчальні заклади громади продовжують закуповувати генератори. Ця робота триватиме і надалі, на що із місцевого бюджету виділятимуться додаткові кошти. Адже наразі ситуація з освітленням, особливо у селах, дуже складна.
Генератори у нас зараз є в кожному закладі, але враховуючи те, що вони пр- працюють практично постійно, ну, зараз в сільській місцевості світла майже немає, то дуже часто вони виходять е, з ладу.
Дуже багато їх вийшло із.
А в резерві, якщо у нас ра- раніше були в резерві генератори, ми могли їх замінити, то зараз у нас в резерві немає. Да, нам громадські організації обіцяють надати ці генератори. У нас постійно департамент бере потребу, скільки нам потрібно генераторів, ми цю потребу даємо. Але поки що на сьогодні, ну, змін ніяких немає. От в Ображіївці в школі зламався генератор, у нас е, є, але він їм не підходить, бо їм треб- треба на триста вісімдесят ват, а у нас на двісті двадцять. І е, ну, ситуація дійсно така критична. Тому якщо є можливість придбати генератор, то, звичайно, це річ потрібна.
Більш того, у сільських школах відбувається не тільки учбовий процес, вони функціонують ще і як пункти незламності. А коли у селах відсутнє енергозабезпечення, на генераторах працюють ще й котельні, зауважила пані Сергейко.